Всім доброго дня. Сьогодні четверте квітня, двадцять третій рік. Вчора проводив обробку ділянок з часником гербіцидом Стомп. Ну, вчора часу не було відео знімати, тому що закінчував уже по темному, вже з фарами закінчував. Так що знімаю сьогодні. Сьогодні приїхав, чекаю трішки, поки притихне вітер, і оброблю ділянку, де посіяна воздушка на однозубку. От, воздушку буду обробляти оцими препаратами. Стомп Аква, Стомп, це Стомп чотириста сімдесят п'ять і отакий ад'ювант прилипач. Ну, він виконує функції і прилипача, тобто його можна додати до бакових сумішей із листовим живленням <clears throat> рослин. Ну і виконує функції ад'юванта, запобігає просочуванню глибоко в ґрунт <clears throat> ґрунтового гербіциду. От. В принципі, фірми різні є. От. Ну, я взяв цей. От, всім рекомендую користуватися прилипачами, ад'ювантами. Вони стоять недорого, але ефект від них <clears throat> повинен бути, скажімо так. Відслідкувати його важко. Ну, я думаю, що якийсь ефект є. От, гербіцид. По часнику, по зубку і по однозубці посаджені я використовував Стомп триста тридцять, звичайний Стомп. На різних вчора, ну, в мене дві основні ділянки, на одній поки настроював, бризкав я тракторцем із навісним оприскувачем віраксовським, польським. От, і вийшло так, що буде у нас експеримент. На одній ділянці я вніс триста тридцятий Стомп по верхній планці дози, тобто близько шести літрів на гектар норма вийшла, і на чотириста літрів води, навіть на чотириста п'ятдесят у мене вийшло. А на другій ділянці вийшло близько чотирьох з половиною, можливо чотири і сім літри на гектар, також десь на чотириста літрів води. От, при внесенні стомпу потрібно трішки збільшені норми води давати. Тобто, ну, ви бачите, якщо, скажімо так, стандартна норма на гектар при роботі оприскувачем іде двісті п'ятдесят — триста літрів, то на стомп я використовую близько чотириста — чотириста п'ятдесят літрів. Суть в тому, що потрібно змочувати. От. Ну, вчора такого критичного цього не було, як бачите, земля в мене до сих пір волога, трошки вітром її підсушило. Вчора бризкав невеликий дощик і вносив я після дощу. Трішки сліди осталось, як бачите, від тракторця. От, ну, основні вимоги до, для ефективного внесення стомпу це внесення після боронування, коли не, немає великої грудки, як бачите, і внесення по вологій землі, щоб він створював плівку. Тоді він буде працювати, тоді він буде тримати. Скажу я вам по своєму досвіду, що досить ефективний препарат. Не, не з дешевих, звичайно, виходить, якщо у нас каністра зараз близько семи тисяч гривень стоїть, це скільки, ну, грубо говоря, двісті доларів, трішки менше. От, а норма від трьох до шести літрів на гектар, беремо середнє чотири з половиною, то це, грубо кажучи, на гектар у нас іде сто доларів для того, щоб обробити. Ну, але воно того варто, тримає він гарно, тримає гарно, дуже мені сподобався в роботі по щириці і по лободі. Також втримував він амброзію на ранніх стадіях. От, ну і інші бур'яни, я не скажу, що я в них дуже розбираюсь. Звичайно, ті бур'яни, які багаторічні, і ті, які йдуть уже у нас на часнику Перед збором врожаю він зазвичай не, не втримує. Тому будемо працювати, напевно, ще туди ближче до збору врожаю челенджем. От. Ну, а на цій стадії, скажімо так, днів сорок п'ять п'ятдесят він тримає дуже гарно. Часник чистенький, так що свої гроші він вартує. Єдине, що е, остерігайтесь підробок. От така оригінальна каністра йде. Тут інструкція до нього. Понятно, що можуть зробити що завгодно, тому беріть в перевірених місцях і буде він гарно працювати. Ну, це, в принципі, і все. Думаю, тижнів два на часнику робіт ніяких робити не треба. Часник нормально себе відчуває. Азотні внесені. Тижнів через два, можливо, ну, не, не менше, ніж днів через десять, можливо, під дощ я вкину карбамід, буду дивитися по погоді. І, в принципі, більш ніяких робіт поки не планується. Уже як буде достатня листова маса, щоб приймати листові живлення, тоді можна буде працювати листовими підживленнями, азотними формулами і стимуляторами. Ну, це будемо дивитися по необхідності. Так що не спішіть, поки великого листо, листового, великої листової маси немає, е, немає смислу бризкати землю листовими підживленнями, тому що ще чеснику нічим сприймати ці підживлення. Так, ну, в принципі, все. Відповів, наче на всі основні питання, які мені телефонують підписники, задають. Якщо якісь питання залишилися, задавайте в коментарях. Всім гарних врожаїв, мирного неба і до нових зустрічей.